Від прийому продуктів компанією до потрапляння страв до учнів. Один з постачальників їжі в школи Дніпра «Олімпіус Консалт» показав повний цикл доставки боксів в одну з міських шкіл. Сьогодні, зокрема, їжу вранці доставляли в комунальний заклад освіти номер шістдесят сім. За словами керівника компанії, вони щодня контролюють страви на кожному етапі та дотримуються санітарних норм. Весь цикл транспортування, перевірок підкріплюється обов'язковими документами та сертифікатами якості як від виробника, так і фірми «Олімпіус Консалт», запевняють у компанії.
Происходит выгрузка самого продукту, наших харчів та обов'язкові документи. Які це документи? Це товаротранспортна накладна, це в нас сертифікат якості від виробника, це наш сертифікат якості, де зазначена вся продукція, яка вироблена, зазначена дата та час закінчення технологічного процесу, зазначена е, дата е, срока годності цієї нашої страви, зазвичай це двадцять чотири доби, і, і обов'язково зазначено Т У, по якому ми виробляємо цю страву.
Працівники фірми «Олімпіус Консалт», яка постачає продукцію до закладу, працівники нашої їдальні, педагогічний колектив працюють разом для того, щоб забезпечити якісне харчування для дітей та їх комфортне перебування в їдальні. На цей час харчуються до трьохсот учнів на двох перервах. Якщо трапляються якісь недоліки, то ми намагаємось їх усунути спільно.